Україні доведеться приймати важливе рішення щодо того, які міста вона зможе утримувати з наявним арсеналом. Таке повідомлення зробило Міністерство оборони Сполучених Штатів. За їх інформацією, що надійшла від заступниці прес-секретаря Пентагону Сабріни Сінгх, в Авдіївці відбулося стратегічне виведення військ через брак артилерії та боєприпасів. І якщо Пентагон не отримає необхідного фінансування від Палати представників, то не зможе передати Україні критично важливі пакети допомоги. У такому випадку військові будуть змушені приймати рішення про те, які міста вони зможуть утримувати зі зброєю, яку вони мають. Сінгх також підкреслила, що це будуть рішення, які українці будуть обирати та ухвалювати, а також вона наголосила на тому, що наразі Україна знаходиться у дуже критичній ситуації, де йде боротьба за життя та майбутнє країни, і тому просто необхідно негайне фінансування. Це сигнал такий, до речі, такий сигнал тривоги з'явився ще в жовтні, а тепер він стає все більш актуальнішим. Заступниця представника Пентагону також відзначила, що як тільки Конгрес ухвалить допомогу Україні, то поставки почнуться доволі швидко, проте наразі таке рішення вкрай необхідне для того, щоб забезпечити безпеку та стабільність в регіоні. Тож, чого нам чекати надалі? Буданов спрогнозував, що відбуватиметься на фронті в 2024 році. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони прогнозує дуже складну ситуацію на фронті та вказує на неможливість Росії захопити всі східні райони Донецької та Луганських областей в цьому році. За його словами, російські сили зазнали втрат при захопленні Авдіївки, і зараз росіяни начебто відправляють на бій непідготовлених мобілізованих. А також РФ використовує більше артилерійських снарядів, ніж вона може виготовити. І додаток до цього вона припинила бити по Україні ракетами через скорочення поставок. Буданов зазначає, що Росії буде дуже складно досягти своєї стратегічної мети, оскільки в неї недостатньо сил. Він також підкреслює, що на захоплення Авдіївки російській армії знадобилося майже 2 роки важких штурмів, і це не є великим успіхом для самої Росії. А також західні чиновники та аналітики розглядають прогноз Буданова як такий оптимальний сценарій для України на цей рік. І якщо Україна зможе вести розумну оборонну битву та виснажити російські сили, вона може розпочати контрнаступ у 2025 році. Проте Буданов підкреслює, що успіх залежить від того, чи будуть партнери готові забезпечити Україну озброєнням та боєприпасами на весь рік. Це питання залишається відкритим і потребує уваги.
А також Олексій Данілов сказав, чи зможе Російська Федерація знову піти на захоплення міста Київ. Секретар Ради національної безпеки та оборони відзначив, що Російська Федерація втратила певні можливості, які мала на початку вторгнення в лютому 22-го року, і тепер не має змоги здійснити наступ на Київ. Він наголосив, що росіяни більше не зможуть панувати над Україною, так як у них втрачені ті зуби, які вони мали в 22-му році. Данілов також вказав, що РФ змушена звертатися до Ірану та Північної Кореї за зброєю, оскільки вони самі не здатні виробляти її в такій кількості. Це свідчить про те, що росіяни втратили військову потужність та технологічні можливості. А також варто відзначити, що раніше Данілов повідомляв, що Російська Федерація готується до запуску нової дискредитаційної кампанії проти української влади після власних президентських виборів. Це свідчить про спроби Росії знайти інші методи впливу на Україну після втрат на війні та втрати деяких військових можливостей. Правда, президент Білорусі Лукашенко готується до Третьої світової. А Лукашенко висловив занепокоєння щодо можливості початку Третьої світової війни. Він заявив, що світ знову опинився на краю прірви і наказав своїм підлеглим бути готовим до нейтралізації ризиків і загроз. Лукашенко підкреслив, що розвідка Мінська стежить за ситуацією та вказав на присутність близько 32 тисяч військових з країн-членів НАТО у безпосередній близькості від Білорусі та Росії. Він також наголосив на серйозність ситуації і відмітив, що цивілізоване протистояння між Сходом і Заходом наразі досягло такої критичної точки. Лукашенко зазначив, що Білорусь активно озброюється, в тому числі ракетними комплексами «Ескандер-М», що вказує на підготовку країни до можливих військових конфліктів. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково підпишись на канал, щоб не пропускати новини. До зустрічі!